Чи треба боятися носити або користуватися речами вже померлих людей? Якщо ви боїтеся, не носіть. Не боїтеся, носіть. Ось, а ви хочете носити? Напевно, від цього потрібно відштовхуватися. Дивіться, мені здається, що якийсь такий переляк своєрідний, що ось, мовляв, це від померлого, ну то слід з'ясувати. Ця річ належала людині, яка колись померла, це буде одна історія. Або ця людина в цьому померла, це буде інша історія. Різницю розумієте? Сподіваюсь, так. І тепер дивіться, є дуже гарний звичай, і слава Богу, що зараз це відновлюється, люди про це почали говорити все більше і більше. Скажімо, що одягають українки сорочку, вишиту там бабусею чи прапрабабусею. І це вважається як сімейна реліквія. Таких речей залишилося насправді небагато. Але коли люди шанують ось такі речі, які збереглися якимось чудом насправді, попри колективізацію, попри репресії, попри радянську владу, попри радянську окупацію, якщо ці речі збереглися і хтось ці речі береже, передає їх як реліквію наступним поколінням. Я колись такий штик ніж певен показував вам, який є від мого прадіда. Ну, така шабелька собі невеличка, ну, майже пів метра. Я вважаю, що це наша сімейна реліквія. Тому що це річ, яку тримав в руках, не знаю, можливо, нею воював, точно не знаю. Мій прадід Іван. Важливо такі речі зберігати, шанувати. Це пам'ять. Звісно, що потрібно молитися за наших предків, їх шанувати, їх пам'ятати. Але якщо хтось боїться того, що це належало комусь, ну то таким чином ми б звели на нівець абсолютно будь-які спадкові речі. Тобто в цій хаті не можна жити, бо її побудував дід чи як? Цей автомобіль не можна використовувати, бо там гроші на нього там теж там прадід передав, так? <laughs> Розумієте? Ну, тобто це до абсурду абсолютно може доходити. Натомість, якщо ну, ця річ комусь підходить, ну чому б це не носити? Ну, магічно боятися, о, бо ці сережки там, не знаю, належали комусь, чи там якийсь одяг належав комусь. Ну, або ось тут Юлія питається, якщо бабуся залишила перстень, його можна переробляти на інший виріб? Можна і переробити, але, Юлія, я пропонував би зберегти цей перстень від бабусі і, наприклад, передайте його там своїй дочці, скажіть, що ось це от носила бабуся, щоб люди пам'ятали, щоб був цей зв'язок з минулими поколіннями, з поваги до них. Переробити можна, але ну, я був би за тим, щоб такі речі зберігати по максимуму.
і щоб говорити про повагу до попередніх поколінь. Отче, скажіть, будь ласка, чи можна носити сережки з померлої, чи викинути їх, щоб ніхто не надів? З померлої, тобто сережки були на померлій людині. Ви з мерця зняли ті сережки, чи колись вони належали померлій людині? Тут, напевно, що є досить серйозна різниця між цими двома речами. Ну, навіть якщо це є з померлої людини, я би не закликав до якоїсь забобонності. От вдягнеш і тепер там, не знаю, смерть на тебе перейде. Хто би був не в курсі, може хтось не знав до цієї пори, то я вам таємницю відкрию, ми всі помремо. Бажано, щоб не під час якоїсь катастрофи страшної, і не всі одночасно, але всі люди, які народилися, всі помруть. Більше того, живемо в страшний час, коли навіть помирають ті, кому ще не вдалося народитися. Тому що існує така річ, як аборти. І воно є, на жаль, масовим, і воно забирає життів більше, ніж війна. На жаль. Ну, тобто, і то, на жаль, і то, на жаль. Але війна, ми розуміємо, що зло, а коли самі батьки своїх дітей позбавляють життя, ну, то це злом в сучасному суспільстві не вважається. Пише Анна, я в своєму шлюбі використовую обручку моєї бабусі, зменшила розмір. Ну, зменшити розмір, мені здається, тут, звісно, проблеми ніякої немає. Натомість зберігати такі предмети, ну, мені здається, такі предмети цінні не тільки цінністю своєю, що от вона там, наприклад, золота, але те, що ось це належало бабусі, а я бабусю, і, там, і маму, і тато, і своїх родичів, я їх шаную. Завдяки цим людям я на світ прийшов, завдяки цим людям я щось отримав, в тому числі і духовне, і матеріальне, і взагалі те, ким я став завдяки моїм предкам. Тому я їх шаную. Я хочу, щоб інші моїх предків теж шанували. І тому, якщо ви, наприклад, свою дитину будете виховувати в такому дусі, що от ви шануєте свою там маму, тата, діда, бабку, то і вас ваші діти теж будуть поважати. Ці речі дуже сильно пов'язані одні з одними. Валентина шуткує, хату спаліть, бо вона бабусина. Ну реально. Ця забобонність, вона до доброго не приведе. Абсолютно цих речей боятися не слід. Зовсім інша річ, коли є ось ці самі різні відьмування, чарування, коли там щось справді кладуть в гріб чи в трумну до померлого, померлої, щоб там пізніше щось комусь зробити, якусь поробку. Це вже зовсім інша історія.